Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Жайворонок в небі в'ється, ясне сонечко сміється, і легка, немов пір'їнка, десь розтанула хмаринка. Темою нашого музичного заняття є п'єса, яка називається «Пісня жайворонка». Це одна з частин дитячого альбому Петра Ілліча Чайковського. У цьому альбомі 24 п'єси, серед них є і Баба Яга, і дерев'яні солдатики, і лялька. Але сьогодні ми познайомимось з піснею «Жайворонка». Вона світла, прозора, оптимістична. Ми почуємо дзвінку весняну пісню щасливого птаха, який радіє весні та ділиться цією радістю із всією природою. В небі жайворонок в'ється, заливається, сміється, грає, дзвонить цілий день, і щебече, і співає, і з весною всіх вітає дзвоном радісних пісень. Летить, співає ніч і день, і сміх бринить його пісень, бринить одна, як дзвін струна. Іде весна, іде весна. Як ви вже почули, малята, ця п'єса написана для фортепіано та вражає своєю образністю. У перекличці клавиш відчувається легке тремтіння маленьких крильцят радісної пташки, яка кружляє у ясному весняному небі. А чи знаєте ви, малята, що саме 22 березня на свято 40 святих з вирію повертаються пташки і першими летять саме жайворонки, вісники весни? Цього дня зазвичай пекли жайворонків. Це такі смачні маленькі пісні булочки у формі пташок. Малята, сьогодні на нашому музичному занятті ви дізналися багато цікавого про жайворонків. А на цьому наше музичне заняття закінчено. На все добре, малята! Хай щастить!